Що нас чекає у вересні, можете нам розказати?
Енергія вересня – це буде у нас місяць земляного півня, так званого. І у цей місяць півень пов'язаний зі стихією металу. І восени китайська медицина рекомендує зберігати спокій і не наражатися на сум. Тому що сум і стійкість – це дві протилежні енергії. І восени оці всі осінні такі речі, коли там якась сентиментальність постає, там якісь такі емоції, оце вже вплив оцього металу осіннього. І тому восени велика рекомендація зберігати внутрішню стійкість в будь-яку осінь, а в цю найбільше.
А як це зробити? Може, у вас є якісь рекомендації, поради?
Так, є багато різних практик, якими, ну, я, наприклад, займаюся практиками цигун, тобто це китайські внутрішні і зовнішні вправи. Ну, цьому треба десь навчатися у когось, тобто самостійно, ну, просто на, ну, як емоціональна рекомендація зберігати спокій, витримку внутрішню. А якщо вже, ну, до якихось практик, то це треба трохи вивчати.
А в кого ви вчилися?
Це китайські майстри, вони передають, певна лінія передачі є цих всіх знань. От, і там є певні ступені цих знань. Потроху, потроху навчався дуже у багатьох різних майстрів. І насамперед воно все дуже пов'язано. Внутрішній стан, зовнішні практики, бойові мистецтва, китайська каліграфія, китайська астрологія, феншуй, підбір дат. Це все одна там китайська медицина, всі ці вчення про якісь сезони та енергії, це все одна і та сама історія. Ти за одну нитку тягнеш, а воно потім виходить далі. Коротка вправа, яку всі можуть робити, вона дуже проста. Насамперед, всі техніки цигунські, вони дуже прості. От, і така вправа, яка дозволяє зберігати спокій і налаштовуватись на самого себе. Оце найголовніше. Тобто, що треба? Треба сісти або лягти зручно, щоб вас ніхто не відволікав, щоб ну, не було там якогось зайвого шуму. Закрити очі, погляд всередину свого тіла направити, і потім направити в точку, яка знаходиться нижче пупка і трохи всередині тіла. Тобто це нижній дянтянь так званий, це нижнє енергетичне поле.
На три пальці нижче пупка, так?
Так, можна три цуня якщо так вже казати, в китайській, а цунь дорівнює ширині пальця. От, тобто нижче пупка і трохи туди всередину, і там візуалізувати червоний такий шар пульсуючої енергії, от, і намагатися всі зайві думки відкидати і просто дивитися ось на цей шар. Здається, дуже проста вправа, але дуже складна до виконання, якщо не було медитативного якогось досвіду. І, ну, бажано хоча б хвилин 5-10 для початку так робити. А загалом то рекомендується там від півгодини до декількох годин виконувати цю вправу. Енергія дуже концентрується там, де вона має концентруватися.
До речі, підтверджую, вправа дуже ефективна. На півгодини мене ніколи не вистачає, але на 3-5 хвилин цілком достатньо, і воно дуже гарно працює. Тому всім у вересні рекомендуємо практикувати. А ще ми зараз поговоримо про хороші дні вересня, коли можна почати якийсь бізнес, справу, роботу, важливе якесь відкриття, і про ті дні, коли варто сидіти вдома.
І так, 6 вересня, день зірки чеснот Ян. Дуже гарний день для партнерства, контактів, спілкування, налагодження зіпсованих відносин, початку нових і прибуткових справ. 6. Так, 13 вересня, зірка небесного щастя сходить небом. Добре для свят, урочистостей, весіль, вихід на нову роботу, переїзду до нового будинку. Тобто все, що пов'язано з чимось новим, дуже підходить. 14 вересня, зірка чеснот Ян знову сходить, контакти, спілкування, як я говорив раніше. Добре також завершувати справи, отримувати прибуток, пожинати плоди, можна збирати борги, не підходить для звернення по медичну допомогу або відвідування хворих, можна прийняти негативну енергію хвороби у цей день. 25 вересня і 7 жовтня – прекрасні дні для організації заходів, тімбілдингу, побудови відносин, початку дружби або початку там якихось романтичних теж відносин. Це дуже гарний день. І несприятливі дні вересня – це 3, 8, 16, 20, 23 та 2 та 5 жовтня. Воно трохи вилазить за календарний місяць, бо це енергетичні впливи, і вони трохи відрізняються від календарю. І у несприятливі дні не потрібно на ці дні якісь важливі справи планувати. В ці дні треба бути обережними там зі словами, у відносинах, там, щоб нікому нічого такого зайвого не наговорити, тобто бути обачними і за кермом, і у відносинах, тобто бути так дуже лайтово, обережненько пройти ці дні.
Насамперед треба сказати, що це загальна характеристика днів для усього людства. Тобто, як вібрує день, так він і впливає на інших людей. Але також важливо додати, що індивідуальний підбір дати також має свої потреби, правильно? Чи ви цим займаєтесь, індивідуальну дату підбираєте, і яким чином це можна організувати?
Так, я підбираю для своїх клієнтів індивідуальні дати для будь-яких, тобто це може бути відкриття підприємства, це може бути переїзд у нове житло, це дата свадьби дуже популярна, тому що чим починається справа, вона в початку завжди закладений закінчення. Так як і у нас, наприклад, у даті народження у нашій, тобто там вже все дуже багато впливів енергії закладено на наше життя. От, і так само і дата різних важливих якихось подій. Я проводжу індивідуальні астрологічні консультації, тобто там розбираються енергії народження кожної людини. Китайська метафізика – це дуже така практична наука, і тому там такі рекомендації щодо там якогось напряму дії, як щодо там партнерства, яка людина з якою буде комунікувати, яка не буде. Можна там дізнатися про дітей, про вірогідність там дітей, якщо з цим є питання, про шлюб. Багато дівчат хочуть заміж, але у когось не виходить, а когось не зовуть. Ну, тобто є різні там моменти. І можна відповідати на питання про кар'єру, про у якій сфері людина буде більше заробляти і взагалі в якому напрямку людині краще розвиватися. Також з загальної консультації астрологічної виходить, можна знайти напрями для переїзду. Ну, зараз це актуальне теж питання. От, дуже багато різних. Насамперед, будь-яке питання, яке виникне, можна на нього знайти відповідь через китайську астрологію.
Контакти наших гостей ви завжди знайдете в описі до відео. Дякуємо за вашу підписку, коментарі та вподобайки.